Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу висівати насіння квітів, вирішила зняти вам відео. Це дуже гарна квітка, кермек, також її називають статиця. Це квітка, яка дуже гарно квітне як на вашому квітнику, так само її можна зрізати, зробити з неї дуже гарні красиві букетики, які будуть стояти цілу зиму у вас в будинку і прикрашати ваш будинок. Тож сьогодні я буду висівати саме цю квітку, а висіватиму я її вдруге, оскільки першу партію я висівала в березні місяці. Висівати насіння я буду в касету, оскільки першу партію я висівала просто в ящики, а це буду висівати в касету. Бо я думаю, що в нас квітень місяць, а в травні можна буде вже прямо з касети висаджувати розсадою у відкритий ґрунт. Ну, ось так виглядає моя розсада, яку я висівала в ящики десь 3, ну, на початку березня я висівала насіння кермеку. Я планувала його вже висаджувати на вулицю, але погода в нас трішки підвела, на вулиці морози, тому я вирішила їх трішки притримати. Але бачу, що вони вже в мене в ящику перестоюють, тому буду пересаджувати їх в стакани. Оскільки якщо кермек зараз викине в мене квітку, то це буде дуже погано, його потім пересаджувати в ґрунт немає смисла, оскільки квітки будуть доволі низенькі, маленькі, ну і некрасиві. Тому передержувати квіти такі також не можна, вони також мають свій певний час розвитку. Тому ось так пересаджу їх у стакани. І як тільки нам дозволить погода висаджувати їх на вулицю, я їх висаджу у відкритий ґрунт. Вони не досить привередливі до температурних умов, вони не бояться холоду, але ж морози для такої маленької тендітної розсади, звичайно ж, були б дуже пагубні. Тому почекаю, поки минуть морози, а тоді вже висаджу у відкритий ґрунт. А зараз, після того, як я розпікірувала в стаканчики свою розсаду квітів, я розведу для них віву. Це препарат, який гарно розвиває кореневу систему, пролью їх гарненько цим розчином, і вони будуть розвивати як надземну частину, так і кореневу частину. І після того вже буду висаджувати їх в відкритий ґрунт. А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку.